Все просто зібрати з тарифу. Але вже інвестори не хочуть йти в цю історію. Тобто в нас залишаються старі борги, які треба погашати, погашати. Але в нову історію, в такі ігри з державою ніхто не хоче йти.
А ви згадуєте про нові проекти. Ви щось могли би в цьому році виділити якісь нові проекти, які були реалізовані там в вітроенергетиці, в сонячній енергетиці, в Energy Storages?
По вітроенергетиці насправді дуже багато нових проєктів. Я б там з норм безпеки не хотіла б називати їх назви, але я думаю, що там наприкінці року, ну, ми почуємо цифри, скільки це в мегаваттах. І також дуже такий навіть бум на українському енергоринку саме на системи накопичення енергії. Дуже багато компаній заходять. Це ДТЕК, це ОККО, це ТОЛК, це НЕС. Це, ну, всі українські компанії. Вони активно розвивають цей напрямок, вони в цьому бачать і бізнес складову. Тобто це
А в чому там, так би мовити, цимис?
цим, що навіть ринок, який в нас є зараз, він дозволяє заробляти кошти. Умовно, в батарейку можна закачати електроенергію за дешевою ціною там вдень або вночі і продати ввечері за дорожчою.
А, ну це знаменита спекуляція, то, що у нас нарід не любить.
Це називається арбітраж. <laughs>
Дивіться, ви відзначили вітровиків, а що в них так покращилася ситуація? Тому що от минулого року ми спілкувалися з головою Вітроенергетичної асоціації України Андрієм Кониченком, і він казав, що у них попередній рік, 24-й, був провальний, що вони там мало проєктів вели і заклались мало на наступ, був дуже складний, там він висловлював сподівання, що воно буде краще.